На Львівщині посадовець тероборони оформив тридцять п'ять мільйонів гривень бойових виплат тиловикам. У Львові виявили незаконне виробництво на арештованому заводі, пов'язаному з Медведчуком. Скандали з благодійними зборами на лікування Назарія Гусакова, фейкові мітинги та пропозиції заробітку. Ф С Б атакує Львів інформаційно. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. Начальника штабу двісті вісімнадцятого батальйону сто двадцять п'ятої бригади територіальної оборони Львівщини затримали через безпідставні виплати понад тридцяти п'яти мільйонів гривень. За даними слідства, п'ятдесятип'ятирічний начальник штабу та за сумісництвом перший заступник командира військової частини без законних підстав погодив накази на додаткові бойові виплати по сто тисяч гривень для двохсот сімнадцяти військовослужбовців, які перебували в тилу і не виконували бойових завдань. Прокуратура зазначає, що через недбалість командира особовому складу було безпідставно нараховано понад тридцять п'ять мільйонів гривень. Згідно з офіційною ухвалою, в період із кінця серпня до кінця грудня дві тисячі двадцять третього року особовий склад військової частини виконував завдання у місті Лиман та навколишніх населених пунктах, які не перебували безпосередньо на лінії фронту. Тому виплати за бойові завдання були неправомірними. Наразі п'ятдесятип'ятирічному заступнику командира військової частини повідомлено про підозру у недбалому ставленні до військової служби. Прокуратура готує клопотання про запобіжний захід і цивільний позов для відшкодування завданих державі збитків. На Львівщині С Б У спільно з Національною поліцією викрили чергову схему незаконного перетину державного кордону, яку організував мешканець Волині. За п'ятнадцять тисяч доларів він пропонував чоловікам призивного віку виїхати за межі України. За даними слідства, клієнтам пропонували кілька варіантів виїзду. Один з них передбачав перетин кордону у фурі, яка здійснювала міжнародні рейси. Інші маршрути пролягали через обхід пунктів пропуску на Закарпатті або виїзд через один із пунктів пропуску на Одещині. Правоохоронці поетапно задокументували злочини фігуранта та затримали його на гарячому під час отримання ним другої частини грошей від клієнта на автозаправці неподалік Львова. Чоловіку повідомлено про підозру, йому загрожує до дев'яти років ув'язнення з конфіскацією майна. С Б У та поліція встановлюють інших осіб, які могли бути причетні до організації цього каналу втечі. Триває слідство. У Львові виявили незаконне виробництво на арештованому заводі, пов'язаному з Медведчуком. На арештованому бетонному заводі «Бетонбуд» у Львові, який пов'язують із родиною Віктора Медведчука, зафіксували незаконну роботу підприємства. Незважаючи на арешт і відсутність офіційного управителя, завод виготовляв бетонні суміші та використовував спецтехніку, яка також перебуває під арештом. Про це сьогодні повідомило Національне агентство з розшуку та менеджменту активів, яке здійснило перевірку об'єкта.
Підприємство розташоване на вулиці Городоцькій. За інформацією правоохоронців, його контролювали брат Віктора Медведчука Сергій Медведчук та брат його бізнес-партнера Богдан Козак. Обоє фігурують у справах про ухилення від сплати податків. Поки триває процедура пошуку управителя, АРМА вже звернулася до низки установ, щоб з'ясувати, хто організував незаконну діяльність. До поліції по відео з камер спостереження, до Львівської міськради за даними системи моніторингу транспорту, до Укртрансбезпеки щодо маршрутів і технічних параметрів перевезень. Також перевіряють, де зараз перебуває техніка та чи є на неї документи. Нагадаю, активи, пов'язані з родинами Медведчука та Козака, були арештовані в рамках кількох кримінальних проваджень. Розслідування триває. Скандал навколо збору на лікування Назарія Гусакова. У Львові виник резонанс навколо збору коштів на лікування тридцятиоднорічного Назарія Гусакова, який страждає на спінальну м'язову атрофію. У соцмережах з'явилися сумніви щодо прозорості використання зібраних коштів, а користувачі вимагали надати фінансові звіти. Це викликало хвилю обговорень і звинувачень у можливих зловживаннях. Сам Назарій спростував ці обвинувачення, запевнивши, що всі кошти були витрачені виключно на його лікування, реабілітацію та побутові потреби. Він пояснив, що нестачу офіційних препаратів доводилося компенсувати неофіційними закупівлями, що допомагало забезпечити необхідну кількість ліків. За його словами, міська програма надавала лише частину препаратів, а саме двадцять вісім флаконів, тоді як реальна потреба становить близько сорока флаконів на рік. Крім того, Назарій визнав, що не відокремлював особисті кошти від благодійної допомоги, зокрема фінансову підтримку через криптогаманець, яку отримував ще до початку офіційного збору. Керівниця міського управління охорони здоров'я Марта Матюшко підтвердила, що Назарій є учасником міської програми забезпечення лікарськими засобами з червня минулого року. Кількість препарату для нього визначає медичний висновок, згідно з яким він має отримувати по три флакони на місяць. У дві тисячі двадцять четвертому році було закуплено чотирнадцять флаконів за кошти міського бюджету, а ще чотирнадцять надала компанія «Рош», а також вісім флаконів було отримано з держбюджету. На дві тисячі двадцять п'ятий рік закупівлі вже проведено. Міський голова Львова Андрій Садовий повідомив, що після початку міської підтримки сподівався, що Назарій припинить збір коштів, проте пізніше збір відновився. За словами Назарія, окрім ліків, йому потрібні допоміжні засоби, фізична реабілітація та масажі. Ситуація зібрала увагу громадськості через недостатню комунікацію, що спричинило непорозуміння щодо витрат благодійних коштів. Водночас пацієнти і міська влада продовжують працювати над забезпеченням необхідного лікування. Фейкові мітинги та пропозиції заробітку Ф С Б атакує Львів інформаційно. У місті поширюють фейкові повідомлення про нібито організований мітинг, який має відбутися в середині липня на площі Кропивницького, присвячений пам'яті жертв ОУН і УПА у Польщі. Ця акція є провокацією, яку, за словами експертів, організовує Ф С Б. Мешканцям пропонують взяти участь у мітингу за гроші. Це частина інформаційної атаки з метою дестабілізації ситуації в місті та країні.
Фахівці, які займаються протидією інформаційним атакам, попереджають, не варто брати участі у таких заходах, навіть якщо обіцяють гроші. Натомість радять повідомляти про подібні пропозиції поліцію або ес бе у. Львів'ян закликають бути пильними, не поширювати неперевірену інформацію та не піддаватись на провокації. На Львівщині тридцятирічний злодій побив поліцейського під час затримання. Інцидент стався вчора в Бродах. Чоловік проник до приватного будинку та вкрав золоті прикраси. Господар застав його на місці злочину, однак зловмиснику вдалося втекти. Поліція оперативно відреагувала на виклик і вже за кілька годин виявила підозрюваного на одній з вулиць міста. Чоловік відмовився пред'являти документи, поводився агресивно, погрожував ножем і під час затримання завдав тілесних ушкоджень одному із поліцейських. Затриманим виявився тридцятирічний мешканець Запорізької області. Він уже неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності, зокрема за крадіжки. У нього вилучили золотий перстень та інші речові докази, які підтверджують його причетність до злочину. Чоловіку вже повідомили про підозру, йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Підліток, життя якого обірвалося через Де Те Пе, врятував три життя. шістнадцятирічний хлопець, який загинув в аварії минулого тижня, отримав несумісні з життям травми. Незважаючи на спроби медиків, на третій день була констатована смерть мозку. Родина підлітка, попри тяжку втрату, погодилася на посмертне донорство його органів, щоб врятувати життя інших. У центрі трансплантології першого медичного об'єднання Львова органи хлопця пересадили трьом пацієнтам, двом дітям та жінці. Цей випадок став другим в історії центру, коли органи дитини-донора врятували одразу декілька життів. У Львові відбудеться свято музики. Вже традиційно двадцять першого червня Львів наповниться живим звучанням. Вже тринадцятий рік поспіль приєднається до міжнародного свята музики. Від самого ранку і до пізнього вечора з десятої до двадцять другої у місті відбуватимуться вуличні концерти на більш ніж п'ятдесяти відкритих локаціях. Музика звучатиме в парках, двориках, кафе і навіть із балконів. Попри масштабність подій, організатори зберігають повагу до міських традицій і обставин воєнного часу. Зокрема, на площі Ринок та прилеглих вулицях концерти не проводитимуться. Цей простір, де регулярно відбуваються церемонії прощання із загиблими захисниками та захисницями України. Цьогоріч свято музики у Львові також має важливу благодійну складову. Організатори мають на меті зібрати один мільйон гривень для третьої окремої штурмової бригади. Пожертвувати кошти можна буде безпосередньо на місці, на кожній локації працюватимуть волонтери. Окрім того, буде можливість зробити внесок онлайн. Вхід на всі події вільний, детальна програма свята розміщена на офіційному сайті «Свято музики у Львові». На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.